Чи вірите ви обіцянкам Трампам про швидке закінчення війни?
Дуже складно відповісти, адже ми політики місцевого рівня, але я вважаю, що дуже складно вірити, тому що перед виборами він обіцяв дуже багато, як і всі політики в цілому по всьому світу. Наскільки він виконає? Ну, може, на 10% він виконає, або буде робити вигляд про те, що він начебто буде виконувати. Вчора подивився склад його команди, то котрих він буде заводити до себе, то я скажу, що там, ну, десь відсотків 70, котрі нейтрально або ніяк, або навіть дещо проти висловлювалися проти допомоги, взагалі про Україну. Ну, це дуже прикро. Хочеться, щоб швидше все закінчилося, і все ж таки Трамп закінчив війну, і будемо на це всі сподіватися.
Чи вірите ви обіцянкам Трампа про швидке закінчення війни?
Дуже хотілося б, дуже хочеться. Вже, ну, просто немає вже змоги оце все виносити. І вже новини стараюсь не читати, бо мої діти там, і мені це дуже боляче. Дуже вірю, дуже вірю.
Чи вірите ви обіцянкам Трампа про швидке закінчення війни?
Я особисто ні. Я особисто ні, як військовий.
Да. Аргумент якийсь один.
Тому що ми знаємо, хто такий Путін, який абсолютно йому все одно, які думки існують на Сході, на Заході, в Америці. Він просто закінчений, знаєте, як людина, для якої не існує правил, порядка, якихось честі. Тому казати сьогодні, що це все закінчиться, на мій погляд, поки зарано.
Дуже важко.
Важко сказати чи важко?
Ні, важко вірити.
Да?
Так. Ну, якщо до цього часу він вже нічого ще не зробив, то і в майбутньому я гадаю, що це буде тривалий час і, мабуть, піде на руку Путіну і всім причетним.
Чи вірите ви обіцянкам Трампа про швидке закінчення війни? Ні. Ні? Ні. Чому, скажіть?
Ні. Може, він закінчить сам?
Ніколи. Немного верю.
Да?
Процентов на 50 верю.
Наполовину.
Якщо він дасть нам зброю, тоді закінчиться, а не дасть ні. А він не дасть.
А зачем нам зброя?
Як зачем?
Убивать людей?
Нет, не людей убивать, а врагов, которые напали на нас.
Дякуємо за вашу позицію.
Ви знаєте, зараз таке положення, что очень сложно этот вопрос решить. И я думаю, что это неправда.
Чи вірите обіцянкам Трампу про швидке закінчення війни?
Не вірю я нікому, дівчата і хлопці. Нікому. Да. Мені хватить Чорнобиля. Я пройшов Чорнобиль і мені отаке. Не буду я нікому я їм не вірю.
Это вопрос такой интересный, конечно, но я так думаю, что предвыборные обещания и потом это две больших разницы. Мое такое, думаю, что Будем надеяться, потому что всем это достала война.
Будем надеяться.
Ну, а как оно будем, поживем, увидим.
Ні.
Чому? Два слова.
Якби хотіли, вже б закінчилася війна. У мене два брата військових, і я вже нічому не вірю. Відчай, розпач.
Ну, так швидко воно не буде, але хотілося б. А як воно буде, подивимося.
Сомнительно у меня по этому поводу. Думаю, нет. Однозначно. В принципе, если так вообще глубоко задуматься, то нет.
Да.
Не верю.
Никому не верю.
І я не вірю.
Ми тримаємо надію в ЗСУ.
Да.
Це єдиний, хто може щось гарантувати. Решта не знаю.